Вправа 42. Двом працівницям кондитерської фабрики потрібно прикрасити 261 тістечко. Перша працівниця прикрашала тістечка 7 годин по 21 тістечку щогодини. По скільки тістечок щогодини прикрашала друга працівниця, якщо вона працювала 6 годин? Ну що ж, давайте спочатку зобразимо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Отже, перша у нас прикрашала 7 годин. Пишемо 7 годин по 21 тістечку. Я скорочено запишу. Так. Друга у нас прикрашала 6 годин по невідомій величині. Так. Отже, 7, 6, 21, а це невідома величина. Так, разом вони прикрасили, пишемо разом, 261 тістечко. Так. Нам треба знайти, по скільки тістечок щогодини прикрашала друга працівниця. Пишемо тоді розв'язання. Ну, яка у нас буде перша дія? Давайте дізнаємося, а скільки тістечок прикрасила перша працівниця. Тобто ми пишемо тоді перше. Нам треба 7 помножити на 21, і це дорівнює. Прийдеться в стовпчик множити. Отже, я навпаки, простіше 21 помножу на 7. Від цього добуток не зміниться. Так, 1 на 7 – це 7, 2 на 7 – це 14. Отже, якщо ми просумуємо, вийде 147. Тобто перша працівниця 147, пишемо в дужках чого? Тістечок. Це прикрасила тоді перша працівниця. Перша працівниця. Так. Далі. Ну, давайте дізнаємося, а якщо у нас є ще 261 разом вони прикрасили, то друга скільки прикрасила? Пишемо тоді друга дія. Треба від суми 261 відняти 147. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді віднімати. Так, тоді віднімаємо 261.
Мінус 147. Позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. Було 6, одиничку позичили, залишиться 5. 5 мінус 4 – це 1. Ну і 2 мінус 1 – це 1. Вийде 114. Отже, вийде 114. В одиницях, в дужках пишемо чого? Тістечок. Ну, це у нас друга працівниця разом. Друга працівниця. Прикрасила. Добре, якщо вона працювала 6 годин, то третя дія тоді ми 114 маємо поділити на 6, щоб дізнатися, скільки вона прикрашала щогодини. 114 тоді ділимо на 6. Так, пишемо 114 поділити на 6. Так, 1 не ділиться. 11 поділити на 6 це буде лише один раз. Так, значить тут буде тоді 1 на 6 це 6. Віднімаємо 11 мінус 6 це 5. Тут позичили. Тепер четвірку зносимо. 54 поділити на 6 це буде 9. 9 на 6 це 54. Віднімаємо залишок 0. Так, отже, пишемо. Це дорівнює 19 тістечок. Тістечок за годину. Це друга працівниця. Друга працівниця. Ну і останнє. Записуємо відповідь. Скільки тістечок вона прикрашала за годину. Пишемо відповідь. Пишемо 19 тістечок. Ну що ж, ось така задача про тістечка. На цьому вправу завершено.